Я почув такий звук, що він на газ не похожий був. Я сам з Харкова, тому я такі звуки чув.
Були з дітьми, у мене двоє діток, 3,5 і 6 років. Сиділи ми, виходить, у нас двохкімнатна квартира, а в залі сиділи з дітками, кушали кавун. І стався начало таке, як падіння чогось, ну, десь чи на п'ятому, чи, ну, ми не поняли. Падіння таке, знаєте, як шкаф, як будто впав, а потім був вибух. Дуже вибух, я дітей схватила і побіжала до дверей. А чоловік в мене був в дитячій кімнаті, там, де пол провалився на третій етаж, то його забрали з поламаною ногою, з головою щось у нього, я не знаю, що там зараз щось роблять.
Ми готували кушать, їсти, і раптом стався вибух дуже сильний. У мене в ушах заложило, я майже нічого не чув. І потім ми вибіжали у тому, що було. Я у нижній білизні, моя дівчина також у футболці і кофті тільки, все, що встигла накинути на себе. А ми вибігаємо і раптом так сталося, ми бачимо, що лежить чоловік весь в крові зі зламаною ногою, і паніка, ми не знаємо, що робити. Ми якось намагалися йому допомогти. Вивели цього чоловіка, посадили на лавку його і, в принципі, ходили тут, очікували, що далі буде.
Дуже сильний вибух. Я відразу, ну, якби дружину під руку і на евакуацію, тому що я насправді думав, що приліт. Але потім, як виявилось, що був вибух у квартирі на третьому поверсі. От ми відразу вибігли з будинку, і я ще спускав пораненого сусіда з четвертого поверху. От ми із хлопцями витягували його. Це той, що отримав перелом бедра, забрала швидка його. Автомобіль пошкодило. В квартирі, так, на перший погляд, ніби все ціле. Є де ночувати, але я буду тут залишатися, тому що, ну, якби, ну, тут всі наші жителі, і хочеться якось кучкою триматись.
З квартири на балкон двері і вікна самі великі повибивало. Ну, як бахнуло, і стекла посипались. І щось горить. Я перелякалась, думала, бомби летять орки. А тоді вискочила в коридор, сіла, мене всю тіпа на другому поверсі сусідки, в неї теж повибивало вікна. Це другий, третій поверх, у нас стекла постраждали. Саме головне, що люди не постраждали, всі живі.
Створено штаб координаційний, тобто вони запрошують поетажово жителів, хто Є в наявності, вони називають свої прізвища, називають свою квартиру і повідомляють, хто може, хоче зайти в свою квартиру, хто відмовляється. В супроводі рятувальника жителі цих квартир проходять до середини, беруть необхідні документи, навіть хтось там тваринок своїх забирає і спускається на низ. І так поетапно відпрацьовуються всі поверхи.
Прошу підійти чим ближче сюди. Розгорнуто штаб, в якому люди можуть, які зараз, відповідно, ви розумієте, евакуйовані з будинку, можуть знайти місце, в якому ми можемо відкомунікувати, роз'яснити подальший алгоритм дій, який у нас відбувається. В терміновому порядку скликана міська комісія ТЕБ-ТНС. Нам треба розуміти стан несучих конструкцій. Ми запропонували різні варіанти і опитування провели, кому необхідно сьогодні житло, ночівля, але люди зараз тут знаходяться. І надважливо, що на даний момент у нас немає загиблих, постраждалих на даний момент двоє. Очевидні збитки у людей, очевидно, має бути термінова, швидка реакція міської влади щодо компенсації людям або допомоги фінансової для того, щоб привести своє житло там, де це можливо, в придатний стан.
Відразу після вибуху, як всі були люди зовні, як приїхали служби, розгорнули невеличкий пункт незламності з допомогою людям, розвезли, кому потрібно було житло, запропонували всім, хто не міг його знайти. Навіть підвозили просто людей, хто не міг якось зібратися сам. От. А вже як після четвертої, коли я приїхав після четвертої, тут майже нікого не було. Були лише власники автівок, які постраждали, і вони заповняли форми. То був вибух. Я був на п'ятому поверсі і з іншої сторони будинку. То в моєму випадку це тільки посипалась штукатурка, і це всі пошкодження, які були. От, і все потім всі ж почали евакуватися. В коридорах був запах, ну, чимось схожий на газ, але ніби й не зовсім. От, задимленість якась була.